Знаєте, час біжить, і, здається, лише вчора ми починали це послання, але ми вже з вами пройшли 14 тем. 14 тем по цьому посланню. Сьогодні буде 15. Минулий раз Денис застрибнув в п'ятий розділ, почав його, і це останній розділ цього послання. Тому сьогодні у нас буде передостання тема. Тобто, якщо все буде добре, то наступну неділю ми з вами урочисто завершимо розбір цього послання. І я сподіваюся, що ті істини, які ми проговорювали на основі його, залишаться в наших серцях і будуть сприяти нашим якісним змінам в нашому християнстві. Тема, на яку я сьогодні буду говорити, доволі цікава. Чому? Тому що я про неї вже казав. Так вийшло, що коли ми починали цей розбір послання Якова, я говорив першу проповідь, і проповідь була на тему «Радість у випробуваннях». І ми багато говорили про радість, про випробування і про таку річ, як терпіння. І ключовий вірш був: «А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були». Це був ключовий вірш цієї теми. І зараз через декілька тем Яків знову повертається до цієї теми, до теми терпеливості, і знову цю тему чомусь проповідую я, я думаю, це не випадково. Чому не випадково? Тому що, знаєте, часто буває, що коли ти починаєш готувати якусь тему, Бог тебе починає в ній перевіряти всі твої слова, всі твої справи, всі твої вчинки, як ти живеш. І останні 2 тижні для мене були наповнені перевіркою мого терпіння і, напевно, довго терпіння. І не завжди я ці іспити проходив вдало. Трошки пізніше про це розкажу. І давайте будемо читати текст. Тема проповіді «Скільки можна це все терпіти?» Скільки можна це все терпіти або досі це все терпіти. Да? І у нас уривок Якова, 5 розділ, з 7 по 11 вірш. І ми будемо читати, дивіться, Яків пише: «Отже», це як такий підсумок, висновок, да? «Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть серця ваші, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий».
Отож, Яків знову повертається до теми терпіння, і він це говорить в контексті того, що сильні світу цього, багатії, несправедливо відносилися до віруючих людей. Ми про це говорили минулий раз, і в минулий раз ми читали таке жорстке пряме засудження. Яків не соромиться різких слів, Яків не соромиться прямо викривати їхні вчинки, і він їх дуже прямо засуджує, цих людей, сильних світу цього. Але далі Яків переключається на нас з вами, на віруючих. Ну, він писав це першій церкві, але по суті це відноситься і до нас. І він дає такий рецепт, як перемагати, як терпіти несправедливості світу. Що робити, коли світ навколо несправедливий, коли все відбувається не так, як ти очікував, коли люди до тебе несправедливі, коли купа питань, на які ти не впливаєш. І знаєте, Яків пише це підбадьорення вже віруючим. І який рецепт він дає? Що радить Яків? Дуже просто: довго терпіть. От оця вся несправедливість, яка була до цього прописана, яку чинять сильні світу цього по відношенню до інших людей і по відношенню до віруючих, в принципі, Яків переключається вже на віруючих, і яке підбадьорення він каже? Ну, довго терпіть. І, знаєте, цікаво таке питання, коли у нас виникає нетерплячка? Коли у нас вривається терпець, зазвичай? Ну, наприклад, коли ми кудись запізнюємось, а навколо всі повільні, затори, червоне світло постійно, і ти не дуже починаєш нервувати і вибухати, да? Або ти зробив роботу, а тобі затримують зарплату. І ти її очікував. Тобі вона потрібна, але тобі її чомусь затримують по різним причинам. Починає щось всередині закипати. Або дитячі істерики. <laughs> Ми в середу були в зоопарку з сім'єю. Це була наша перша вилазка в зоопарк. І ну, ти входиш, і там тваринки дуже круті, класні, але там ще є блок атракціонів. І наш саньочок побачив ці атракціони, побачив колесо огляду і почав кричати, проситися на колесо огляду і бігти прямо в той бік. Ми йому: дивись, єноти, дивись, там ще хтось, папуги, ара. Ні, колесо огляду, і біжить туди. Окей, ми сіли на колесо огляду, він заспокоївся, як тільки ми сіли, а потім у нього почалася істерика, тому що йому стало страшно на колесі огляду. І все колесо огляду, як поки ми там крутилися, він виривався і хотів ну, звідти піти з цього колеса огляду. Да, тобто, якби, і знаєте, в цей момент в мене вже починало трошки підкипати.
Дитячі істерики. Да? Я розумію, що, можливо, він не очікував, що буде така висота, я розумію, що, можливо, там він, ну, щось, якісь процеси в нього свої, але суть в тому, що він біг, потім і ми не отримали особливої радості сім'єю від цього колеса. Ми якнайшвидше звідти зійшли і побігли далі. Або обіцянки, які не виконуються вчасно. Да? Ну, тобто людина щось пообіцяла і не виконує, не виконує, не виконує. Теж можна через це закипати. Або проблеми з якоюсь доставкою та побутовою технікою. Ми в понеділок-вівторок були на сесії братами під Житомиром, і до цього часу я мав зробити декілька речей, щоб вдома був порядок. Перше, я мав замовити дитячу сходинку, підставочку, щоб Саньочок міг сам вставати і мити собі руки. І вона мала прийти якраз в неділю ввечері. І вона не прийшла. Ця сходинка. І мені там декілька разів телефонували під час сесії, вибачалися, казали, давайте там щось інше. І так от, так вони мені не надіслали цю сходинку. Ну, вони сказали, там, вибачте, там брак, і я сказав, ні, вже тиждень пройшов, вибачайте. Або пральна машина ламається прямо перед твоїм виїздом на сесію, ти маєш швидко це вирішувати, і майстер приходить і каже, да, тут плата. Окей, плата. Він приносить плату, каже, вибачте, тут ще й двигун. Почекайте, ви ж сказали тільки, що плата. Ну, я не побачив двигун. Ну, давайте ви ще раз прийдете, третій раз і зробите. Приходить третій раз і каже, ой, вибачте, тут ще щось. І ти розумієш, що ти починаєш щось закипати. Да? Це просто ряд прикладів, в яких виникає нетерплячка. Знаєте, я помітив, що нетерпіння або ця вибуховість виникає тоді, коли мої очікування не співпадають з реальністю, з якою я стикаюсь. Ну, щось іде не так, як я собі хочу, щось іде не так, як я собі бачу, або як я собі напланував, надумав. І зазвичай такі речі, коли починають вибухати в серці, це жаль до самого себе, починається підпитувати, якась гордість починається проявлятися, і питання, невже я цього всього достойний? Іноді може бути, да? І в таких випадках людина може дозволяти собі зриватися. І зриватися можна по-різному. Можна зриватися в думках, в серці. Можна зриватися словами. Можна зриватися, хтось кулаками зривається. Можна зриватися своєю волею, тобто мені це все набридло, я так більше не хочу і так далі. По-різному. Але це все прояви нетерпеливості. Біблія каже такі речі. Людина без стриманості – це зруйноване місто без стін або без муру.
Зараз це не дуже актуально звучить, але раніше все укріплення міста трималося на його стінах. І стін було декілька для того, щоб можна було відбити атаку ворогів. І це писалося всі часи, і це було актуально тоді. Якщо місто без стін, його дуже легко захопити. Воно є легкою мішенню. Так само і людина, яка сама себе не стримує і є нестримною по своїй природі, ну, її штормить туди-сюди, наліво-направо, нічого, ну, ніколи не знає, що від неї очікувати. І це проблема. І Яків каже, довго терпіть. Оця вся несправедливість світу, яка вивалюється на нас кожен день, якісь ситуації, які нас виводять з себе або можуть виводити з себе. Яків пише простий рецепт «довго терпіть». І він наводить дуже простий приклад землеробства. Він каже про види дощів в Палестині. Він каже так: хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує, поки дощі випадуть ранні та пізні. Це було дуже важливо. Справа в тому, що земля Ізраїлю, Палестина, ну, вона досить засушлива. І там клімат доволі спекотний. І дуже багато залежало від двох типів дощів – ранніх та пізніх. Ранні дощі – це осінні дощі. В чому була їх особлива користь? Тому що після сухого літа, коли земля була вся висушена, осінні дощі давали достатньої вологи, щоб можна було садити. Садити насіння, садити щось, щоб воно, ну, проростало елементарно. І тут була, знаєте, яка спокуса? А може, цих дощів цього року не буде. І треба садити в суху землю. І, ну, можна було не дочекатися цих осінніх дощів, починати цю суху землю копати, сімена туди садити, але знаєте що? Вони не проростуть. Ну, просто корені не візьмуться, їх просто спалить сонце і ніякого врожаю не буде. Це перша небезпека нетерпеливості. Але є ще друга, є ще пізній дощ. Пізні дощі, це весняні дощі. Окей, осінні дощі пройшли, людина дочекалася, посадила нормально врожай, але до настання весняних дощів, пізніх дощів, врожай був неповний. Неповний, плоди ще не налилися до кінця, зерна не налилися силою. Розумієте, про що йде мова? У кого городи, розуміють. Тобто, весняні дощі, вони давали оцей фінальний акорд врожаю, і врожай множився і достигав до свого кінця логічного. І тут була, знаєте, ще більша небезпека. А може, весняних дощів не буде. Мені треба зібрати хоч щось з того, що вже виросло. Да, воно там не до кінця, але хоч щось, невеличку частку я зберу і залишу собі. Не дочекаюсь дощів, я буду брати все в свої руки. І як наслідок, людина збирала дуже малу частину свого врожаю В порівнянні з тими, хто почекав весняних дощів, дощі пройшли, урожай одразу зелень забуяла, і люди збирали набагато більше врожай. І Яків пише, оці дощі, орієнтуйтеся на них. Що треба, щоб в моєму житті був гарний врожай? Чекати ранніх та пізніх дощів. Чекати. Дивіться, чекати Божого часу, да? Тобто прийняти те, що у Бога є свій графік, і моє життя йде не за моїм графіком, як я собі захочу, а за його графіком. І він краще знає, коли давати дощ в моє життя. Не тоді, коли я цього хочу. Не коли я про це думаю, а коли Бог пошле цей дощ. Да? Відпустити контроль, не вимагати змін за своїми очікуваннями. Я хочу тут і зараз, я хочу негайно. Мені потрібен дощ зараз. І вірити у Божу милість. Дощ прийде вчасно, коли Господь цього захоче, бо Господь, як Яків пише, милостивий і щедрий. Яків надихає цим нас з вами, тим, що Господь милостивий і щедрий, і Він піклується. Він не забув, Він не ігнорує, Він краще знає, що треба нам в цю саму хвилину. І я розумію, що деякі речі Бог допускає в моє життя просто, щоб моє терпіння потрошку, потрошку, потрошку зростало. Да? Буквально Він випікає мій характер. За рахунок обставин, які мені не подобаються, які мені некомфортні, які, коли все йде не по моєму плану, коли я хочу швидше, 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 Бог каже, а тепер зупинись, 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 зупинись. І буквально Бог випікає мій характер, як хліб в печі. Для цього потрібен конкретний час, потрібна конкретна температура. І якщо дістати зарано, хліб буде яким? Гливким. Якщо дістати запізно, згорить. І Бог оцю температуру часу в житті кожного з нас, Він контролює, щоб наш характер випікався якісно. І тому треба чекати дощів ранніх та пізніх. Цікаве слово довготерпіння, яке використовує Яків, ну, грецьке слово, бо писалося на грецькій, воно складається з двох слів. Макрос, ну, макро, розуміємо, да, довгий, да, і тимос, вибуховість. Тобто, буквально це слово означає людина, яка довго не вибухає. Людина, яку важко вивести із себе. Тобто, якщо якісь обставини або ситуації натиснуть на цю людину, у цієї людини є стрижень не вибухати довго. Це і є довготерпіння, макрос тумос.
І Яків такий цікавий, знаєте, відповідь на питання, як довго мені терпіти? Ну от як довго? Я от терплю день, терплю два, <laughs> терплю три, скільки можна терпіти? Несправедливості світу і все таке. Яків відповідає: до приходу Господа. До приходу Господа, і він двічі це каже, дивіться, терпіть до приходу Господа, і він підбадьорює тим, що наблизився прихід Господній. В чому тут надія, в чому тут радість? В тому, що, по-перше, кожен день милість і щедрість Господа по відношенню до нас, вона оновлюється. І любов залишається незмінною. І коли я прокидаюсь на наступний день, особливо в нашому контексті, це є велика цінність. І день приходу Господа ще на один день став ближче до мене, і небеса стали на один день ближче до мене. І зустріч з Господом стала на один день ближче. Зустріч з моїм Творцем, моїм Спасителем стала на один день ближче. Це дуже цінно, це дуже класно. Яків підбадьорює, знаєте, Яків із несправедливості цього світу, який нас оточує, він все ще переводить наш фокус на небеса, на Господа. Тому що тільки там ми зможемо знайти собі втіху. Тільки там ми зможемо витерти всі свої сльози, тільки там ми зможемо заспокоїтись по-справжньому. Тому що світ несправедливий, він зіпсований гріхом, і сильні світу цього не завжди віруючі люди. І сильні світу цього не завжди чинять справедливо і добро по відношенню до нас з вами. Інколи нашу думку просто не питають і так далі. Як довго, довго терпіти, Яків дає відповідь. У цьому всьому процесі є ще одна дуже важлива штука. Не нарікати один на одного. Не нарікайте на інших. Чому? Тому що ми всі знаходимося у процесі життя. У мене своя дорожня карта з моїми падіннями, перемогами, проблемами. Наприклад, у пастора своя дорожня карта. Я і половини дорожньої карти його не знаю, він не знає моєї карти. І тому, коли хтось щось робить не так, як би я очікував, або не так, як би я хотів, ну, нарікати на нього – це найкоротший, найлегший і нерозумний шлях. Чому? Тому що ми всі в процесі, ми всі грішні, і ми не маємо себе ставити на місце судді. Тому що Яків пише, один суддя, і він у ворот, він скоро буде. І суддя розсудить. Суддя розсудить, Бог розсудить. Мені не треба ставати на місце Бога і виносити вирок. А, Вова знову не прийшов на групу, другий раз. У Вови машина зламалася. Ще якісь проблеми. А, там ще хтось не так зробив. Та слухай, ну поцікався, да? У нього ще там якісь питання можуть бути, в нього голова взагалі в іншому місці. Ти про це не думаєш інколи, я про це не думаю. Да? Не нарікайте один на одного. Намагайтеся послухати ситуацію людини. Намагайтеся віднестися до цієї людини, як Господь відноситься до нього і до вас. Господь милостивий і щедрий.
Милостивий і щедрий Господь, не нарікайте. І знаєте, отаке, підбадьорення, яке дає Яків, можливо, воно не виглядає як підбадьорення, якщо читаєш, але це справді підбадьорення. Далі він іде ще далі. Він повертається в історію і каже, дивіться, є приклад терпіння пророків. І він каже буквально, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тут кілька з них. Я взяв до прикладу. Наприклад, там обличчя схожі, але це різні люди, якщо що, просто щоб ви розуміли. Це не історія однієї людини. <laughs> Ной 100 років терпів глузування, поки будував ковчег. Ну, Саша про це якось казав. Немає дощу, не було дощу. І він 100 років будував ковчег, і з нього всі сміялися. Він це терпів заради Господа. Мойсей 40 років терпів дуже лагідних, дуже пухнастих, дуже добрих людей, які ніколи не ставили йому палки в колеса і не підривали його авторитет. Ну, хто читав, розуміє, там різне було. І він це терпів заради Господа. Ілля терпів беззаконня народу, серед якого він виріс, терпів переслідування Ахава і Єзавелі, терпів різні штуки, терпів. І Єремія, да, переслідування, яма, в'язниця, гріх народу, і не побачив пробудження. Народ під час його життя не покаявся. І він бачив страшні речі. Оце терпіння пророків. Яків пише, от візьміть за приклад терпіння пророків. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, те, що ці люди проходили, це не означає, що у них не було емоцій. Це не означає, що вони були роботами. Наприклад, Мойсей, у нього було гнів і розчарування. Він казав, я не можу більше вести цей народ, вбий мене, будь ласка, я не зможу. Це емоційний злам, це емоційний зрив, це емоції, це сльози. Ілля, в нього був страх, депресія, бажання смерті, коли він посрамив 400 пророків і дізнався, що за ним починають полювання Ахав. Він злякався, він хотів смерті, він просив Бога, щоб він забрав його душу. Це емоції. В цих обставинах вони не роботи. Єремія так само він проклинав день, в який він народився. Уявляєте собі відчай людини, яка проклинає день, в який вона народилася. Але він не зрадив Богу, він це якось пройшов. До чого я веду? Те, що пророки промовляли Господнім ім'ям, не захищає від страждань і скрутних обставин. Те, що пророки промовляли Господнім ім'ям, не захищає від страждань, від скрутних обставин. Але, знаєте що?
Яків пише, вони по-справжньому щасливі. Блажені, вони щасливі. Чому? Тому що вони витерпіли і вони не зрадили Бога. Вони знали Бога по-справжньому і вони отримали свою нагороду. І їх фокус, попри ці всі емоційні злами, зриви, вони поверталися до джерела, до Господа, до Ісуса Христа. І Яків каже, візьміть це за приклад. Далі він йде ще далі і бере Йова, окремо виокремлює Йова. Я знаю, є люди, які читали цю книгу тут. Ось. І Йов, ну, хто читав взагалі, ну, дуже складні обставини, м'яко кажучи. Ну, м'яко кажучи, складні, да? І от уявіть собі Йова, який сидить, ну, от, в цих обставинах, да? І я йому починаю розповідати свою страшну історію про саньочка і колесо огляду. Ну, <laughs> розумієте, да? Ну, смішно, смішно. Але це показує, скільки в мені ще є нетерпіння, скільки в мені ще є, скільки Богу ще зі мною працювати, але Бог працює, благодать жива, і Бог далі веде. Йов і колесо огляду. Послання до євреїв, буквально 2 місяці там є. Вам потрібна терпеливість, щоб, вчинивши Божу волю, прийняти обітницю. Вам потрібна терпеливість, щоб все пройти і виконати Божу волю і отримати нагороду. Це те, що отримали пророки. І Євреям 12.1. Тому і ми, маючи таку хвилю свідків, відкиньмо тягар гріха і з терпеливістю біжимо до боротьби, яка перед нами. З терпеливістю біжимо до боротьби, яка перед нами. Боротьба буде, виклики будуть, але рецепт – терпеливість і надія на Господа, який милостивий і щедрий. Іншого варіанту у нас немає. Дощ неодмінно прийде, якщо я коритимусь Божому плану. Не моєму плану, а Божому. В нашому серці буде потрошку проростати терпеливість. Бог її буде тренувати через такі обставини. Можливо, колись я доросту трошки більше, ніж колесо огляду. Я сподіваюся. Я вірю в це. Для цього процесу немає легких і коротких шляхів. Ми це повинні розуміти. Ніколи справжня жертва Богу не приноситься легким і коротким шляхом. Найлегший шлях, найпростіший, тяп-ляп, все, не буде такого. Шлях завжди він непростий. І цілі ніколи не мають виправдовуватися методами. Ще одне місце, Римлянам 8:28, ми про нього нещодавно розважали. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, все співдіє на добро. Російською все содействує ко благу. І оце все в житті пророків, уявляєте собі, оцей весь багаж, це сприяло благу для їхнього характера і для того, щоб вони відображали Господа і біжали до Нього.
І тому вони блажені, вони щасливі. Блажений насправді в Біблії унікальне слово. Воно має значення повноцінного, повного щастя. Просто от все покриваючого, без недоліків. Блажені. Блажені. Кілька порад мені, перш за все, як розвивати довготерпіння. Мені вони допомагають. Буквально три поради. Перша порада – це згадуйте, скільки всього Христос перетерпів за вас, коли щось вибухається або щось не подобається в оточуючих людях чи в обставинах. Скільки всього Христос перетерпів за нас з вами, щоб привести нас до Бога. По-друге, кожен день нагадуйте собі, що Господь по відношенню до вас милостивий і щедрий. Милостивий і щедрий. Яків це пише прям як підбадьорення. І там Небесний Єрусалим це теж очікує тих, хто з ним. Да? Це, що Бог приготував для нас. Ну, це як картинку поставив. І третє, знаєте, по-особливому спробуйте полюбити тих людей, які чомусь вас дратують або чомусь вам некомфортні. Ну, от є такі люди. Не всі люди мені комфортні. Не всі. Не в всіх обставинах всі люди комфортні. Але спробуйте їх полюбити по-особливому. Чому? Тому що Христос перетерпів за вас і любить вас, і тому що Бог милостивий і щедрий. Тому хай Бог нас всіх благословить бачити Бога кожен день, що Він дійсно щедрий і милостивий до нас, і оце, практикувати оце довготерпіння і проходити випробування з радістю. Амінь. Давайте помолимось.